Мир вам, улюблена церква, всі поціновувачі Божого Слова. Настав вечір іще одного дня, що дарував нам жити Бог на цій землі. І ще одна мить благословенна, коли ми можемо після нашої такої буденної, рутинної праці роздумувати над Божим Словом перед тим, як ми будемо молитися і відправлятися на відпочинок. Хочу запропонувати вашій увазі уривочок із Слова Божого, який ми читаємо у післанні святого апостола Якова з першого розділу, з 22 вірша. Сказані ось такі слова. «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Нам хочеться бути успішними у наших справах, у нашому навчанні, у нашому житті, у наших десь, можливо, задумах чи планах, які ми десь ставимо перед собою як ту мету, як ціль, яку ми хочемо досягнути у своєму житті. І Біблія гарантує успіх для тих наших справ, для всього того, що ми десь, можливо, займаємося або плануємо зробити, або виконати у своєму життю, у своїх різних, можливо, життєвих планах. І навіть Біблія гарантує бути успішним. Якось двоє дроворубів змагалися між собою, хто за день заготує більшу кількість дров або більшу кількість деревини чи лісу. Їм була виділена кожному окрема ділянка, був даний старт їхньої роботи, і вони почали працювати.
І ті всі, що дивилися за їхньою працею, за їхніми змаганнями, вони чули звук сокир, <clears throat> які стинали дерева. Але ті глядачі, які були присутні на цих змаганнях, помітили, що один лісоруб, він безперервно на протязі всього дня трудився в поті чола, а інший час від часу <clears throat> робив перерву, час від часу, здавалося, відпочивав, і потім він знову приступав до роботи. І ось коли закінчився час змагань, коли заміряли кількість лісу, заготовлено і одним, і другим, то виявилося, що ось той другий заготовив набагато більше лісу, <clears throat> аніж перший. Для багатьох не було зрозуміло, як так? Той працював без перерви, а той робив не одну перерву, але йому вдалося заготовити більше деревини. І коли задали запитання тому другому, як йому вдалося досягнути такого результату, він каже: коли я зупиняв роботу, то я не просто відпочивав, я гострив сокиру. І ось в цьому якраз і полягав успіх моєї перемоги. Як важливо зупинятися у своєму житті для того, щоб ось той двосічний меч, який дає нам Господь для боротьби з спокусами, для боротьби з випробуваннями, його підправити або його нагострити. Іноді нам здається, що чим більше ми будемо працювати, чим більше ми будемо трудитись, тим більше нам вдасться досягнути якихось результатів або успіхів. Але, читаючи ось ці рядки, ми бачимо, що Бог, Він закликає нас робити час від часу зупинки для того, щоб роздумувати над Словом Божим. Дуже часто ми користуємося зеркалом у своєму житті. І ось те зеркало, здавалося, простий пристрій, але він надзвичайно важливий. І вранці, пробігаючи мимо, ми зупиняємося і, розглядаючи риси свого обличчя, розглядаючи І одяг, в якому ми знаходимося, ми бачимо ту чи іншу невідповідність. І ми навіть не задумуємося над тим, що зеркало, воно говорить до нас, коли ми в нього дивимося. Воно говорить: поправ трошки зачіску, ось тут людина мудра, вона виконує те, що говорить для неї дзеркало. Біблія, дорогі брати та сестри, дорогі всі присутні, хто в цей час слухає і роздумує над цими словами, вона являється зеркалом нашої душі. І це надзвичайно цінно і важливо, щоб ми в те зеркало заглядали. Щоб заглянути в зеркало, потрібно зупинитись, потрібно припинити роботу, потрібно якийсь час приділити тому, щоб розглядати себе в тому зеркалі. Точно так і Біблія. Ми маємо зупинятись час від часу у тій суєті і зайнятості нашого життя і заглядати в цей закон досконалий. Зверніть увагу, закон свободи. Багатьом здається, що Біблія, вона обмежує людину, вона ставить її в ті чи інші рамки, але це зовсім не так. Це обман. Це, знаєте, те, що нав'язує диявол людині. І якщо, наприклад, ви приходите в лікарню і ви маєте дотримуватись тих чи інших санітарних норм, то це не тому, що головний лікар, він хоче вас в чомусь обмежити. Це тому, щоб уберегти вас від інфекції, уберегти вас від захворювання. І точно так і ось цей закон досконалий, він призначений і даний для нас Богом, щоб зберегти нас від падіння, зберегти нас від спокус, зберегти нас від спотікань, зберегти нас від загибелі. І ось цей закон, він являється досконалим і являється законом свободи, коли людина з вдячністю приймає ось ті поради, які знаходимо ми на сторінках Біблії від Бога, для того, щоб йти безпечним шляхом, для того, щоб не наражати себе на небезпеку, для того, щоб кожен із нас міг досягнути ось цієї благословенної миті того нашого земного життя, слідування за Ісусом Христом, щоби досягнути висот неба. І нехай Бог нас в цьому благословить, нехай Господь допоможе нам частіше робити ось ті зупинки в нашій праці, в нашому життю, для того, щоб роздумувати над цим законом свободи, над цим досконалим законом і бути благословенним у всьому своєму поводженні і житті. А Богу нехай буде подяка і слава, і ми схилимося перед Ним в молитві і прославимо Його за все. Амінь.